Для одних літо – пора відпочинку, для інших – час для будівництва планів на майбутнє. Є й такі, що саме влітку опинилися на роздоріжжі. Йдеться про випускників шкіл, вишів та профтехучилищ, які не можуть знайти роботи і не знають, що їм робити далі. Чи варто звертатися до служби зайнятості і на яку допомогу можна розраховувати? Питання питань. Спеціалісти служби зайнятості стверджують, що певну допомогу вони нададуть, проте на диво розраховувати не варто.
На сьогоднішній день як випускники ПТУ, так і випускники вищих навчальних закладів звертаються до Коростенського центру зайнятості з метою однією – знайти собі роботу. Випускники, які звертаються до служби зайнятості, вони протягом 6 місяців отримують допомогу по безробіттю в розмірі мінімальної допомоги – це 544 гривні на сьогоднішній день. Як тільки змінюються соціальні стандарти в країні, відповідно і збільшується ця сума матеріальної допомоги саме для таких категорій населення. І уже в службі зайнятості відповідні спеціалісти центру зайнятості намагаються цим випускникам допомогти. Опять-таки пропонується пройти якісь курси перепідготовки, якщо дійсно ця професія чи спеціальність, яку вони отримали, не користується на ринку праці Коростенщині. Тобто складається, можна сказати, такий план, що ж можна далі зробити і де ж людина може бути в кінцевому результаті працевлаштована.
За законом до служби зайнятості може звернутися і випускник школи, проте його в першу чергу направлятимуть на навчання, а посади, на які направляються такі безробітні, вимагають некваліфікованої праці.
Відповідно до 17, наприклад, пункту порядку реєстрації, перереєстрації безробітних та осіб, які шукають роботу, там чітко сказано, що для безробітних, які не мають професії, спеціальності і які вперше шукають роботу, підходящою роботою вважається та робота, яка потребує первинної професійної підготовки. Ну і безпосередньо навіть така робота на самих підприємствах, якщо є така змога. А людина, яка звертається до нас, проходить професійне тестування, определяється з курсами, які ми можемо запропонувати. Ці курси можуть бути як і по місту Коростеню, так і по місту Житомиру. І тоді вже, коли набирається група, відповідно така людина попадає до цієї групи і продовжує навчання вже на базі центру зайнятості. Ці навчання є безкоштовними. Також ми ще співпрацюємо і з центрами професійно-технічної освіти. Безпосередньо це в нас який центр, з яким налагоджена така робота, це є Рівненський центр професійно-технічної освіти і Одеський центр. Ми маємо право і направити людей туди навчатися. Там умови, звісно, трошки кращі, я маю на увазі проживання, але навчання проходить так само, як і в Житомирі, проходять всі обичні курси.
На ці категорії безробітних розповсюджуються усі правила, що й на інші. Тобто в разі неодноразової відмови від запропонованої роботи їх можуть зняти з обліку. Також їх можуть направляти на громадські роботи, і вони зобов'язані відвідувати різні семінари, організовані службою зайнятості. Сума ж нарахувань по безробіттю трохи більше 70% від прожиткового мінімуму.